На мою думку, вона показала себе дуже добре, тому що на сьогодні в нас 204 тисячі оплат за допомогою нового QR-коду. Це дає змогу, користуючись будь-яким банком, незважаючи на його там назву, людина, маючи смартфон, камеру телефону, може відсканувати і зробити оплату за проїзд. Також ми ввели там годину для того, щоб можна було пересісти з одного електротранспорту в інший, будь то трамвай-тролейбус, будь то трамвай-трамвай або тролейбус-тролейбус. Немає різниці, у людини є година для того, щоб вона один раз оплативши, може зробити там декілька пересадок. І зараз ми на фінальному етапі введення так само через QR-код придбання проїзного. Тому я думаю, що це, ну, якби цей процес ще триває, ми робимо, і на сьогодні вже майже немає дзвінків на нашу гарячу лінію з тим, що щось не працює. Перший час були люди, вони консультувалися, як оплатити, де знайти цей квиток, де як. Наші спеціалісти їм все відповідали. От на сьогодні ми маємо там один, максимум два в тиждень дзвінка.